Всім привіт, друзі! Я зараз знаходжуся в порту міста Анкона, Італія. Ви можете бачити, зараз тут багато людей і навіть професійних фотографів. Я думаю, що цей мужчина професійний фотограф. Це ось ми проходимо біля мурованої стіни 14 століття. Ви це бачите пушки, це французькі пушки, кінець 18 століття. А це арка Трояно за 159 років до народження Христа. Дивіться. Сьогодні другий день, як в порту міста Анконе, це Італія, пришвартувався найкращий корабель в світі Америго Веспуччі. Завтра корабель буде плисти далі в інші порти Італії. Ви бачите, ще людей досить багато. Зараз майже 11 годин вечора. Я відпросилася спеціально з роботи прийти подивитися на цю казку. Ну це в мене адреналін зашкалює. Дуже гарне судно. Судно більше 90 років. Воно побудоване і спустили його на воду в 1931 році. Було спущено на воду у місті Генуя. Дуже все цивілізовано. Я просто в шоці. І крім того, я сьогодні після обіду прийшла, спитала охорону, чи реально зробити, купити білет. Я так розумію, що це тут prenotazione, боже, як перевести? Треба замовити було цю. Він каже, що все вже розпродано, ніякі prenotazione не можна зробити. Каже, єдине, що після 9 годин вечора хіба що можна буде піднятися на палубу цього корабля. Я відпросилася з роботи і прийшла в 9 годин вечора. Тут толпа народу, всі з prenotazione. Боже, я забула, як називається це слово prenotazione. І приходить офіцер і каже, що без цього prenotazione Не можна буде піднятися. Ну, трохи ми поскандалили. От, але все рівно, коли почали перевіряти документи, я показала свої документи. Кажу, у мене нема пренотаціоне. Ну, мужчина, молодий хлопець, пропустив мене. Ну так, лояльно, дуже гарно, дуже гарне відношення, зроблено все на вищому рівні. Ну, нема до чого придратися. Дуже гарно. Так що я знаходжуся під таким враженням. Зараз я підійду ближче до корабля. Гарний він днем, гарний він і ввечері з цим освітленням. Це
Vedete,
ну що, вибачте за якість відео. Я йду і спішу. Мені треба вертатися буде на роботу. Тут, бачите, в цьому порту ремонтують кораблі. Це цей є лайнер із Бельгії. Називається «Вікінг». Так, я підходжу ближче. Багато людей, ви бачите, гуляють, знімають. Це такий вечір буде для мене незабуваємий, скажімо так. Тому що таке враження в казку попало. Як потрапила в казку. Казка наяву. Це судно проходило ремонт. Ремонт закінчився місяці 2 чи 3 назад в Трієсте, в місті Трієсте. Дивіться, скільки людей. Ну, казка. По-іншому я не можу підібрати слово, це казка. 1931 рік. Будували на віки ці судно. 26 вітрил, ці всі вітрила піднімаються вручну, ну і ще й мотор є.
Це він тільки ходить не тільки від вітрил. Ці всі вітрила. Персоналу десь коло 200 чоловік. Персоналу. Це школа воєнно-морських офіцерів тут вчать воєнно курсантів. Як правильно сказати, курсанти військово-морського флоту. Правильно сказати, курсанти військово-морського флоту тут навчаються. Ну, я вважаю, що це дійсно це судно, цей корабль є гордістю Італії і гордістю військово-морського флоту Італії. Я підходила днем, ну, там за кілька метрів до корабля була, дивлюся, що там, да, дійсно там багато зелені, і навіть попугайчик співав свої пісні. Таке враження, що був попугайчик, голос попугая. Так що цей корабель живе своїм життям. Нема до чого придратися, наскільки гарно організовано все. Молодці. Бажаю всім тихої ночі, бережіть себе і своїх рідних. І підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки, кому сподобалося, не будьте байдужі. І буде вам щастя. На добраніч.